Добрий день, мої любі малята! Я рада вас сьогодні вітати у себе на гостині. Зустріч у нас сьогодні незвичайна, вона казкова. Скажіть мені, будь ласка, чи нравля- подобаються вам казки? Так, мені теж подобається. Казка вигадка, всяк знає, але казка дивина, в ній усе не так буває. І потрібна нам вона, нас вона навчає жити, і поради нам дає, все в ней вміє говорити, і у казці правда є. До роботи нас привчає, і гостинності нас вчить. Той, хто казочки читає, потім буде добре жити. Бо вмітиме радіти і сміятись добрий час, вмітиме добро творити. Казка мудрим робить нас. Подивіться, мої любі, хто сьогодні до нас завітав. Хто це? Так, це Колобок, але він не просто до нас завітав. Він хоче дізнатися, чи пам'ятаєте, які пригоди з ним трапилися. Давайте ми нашому Колобку розповімо казочку, але незвичайним способом. Нам у цьому допоможуть наші з вами пальчики та ось такі предмети. Це може бути горішок, це може бути ось такий колобок з ниток, або ось, дивіться, у мене є ось такий маленький м'ячик. Я сьогодні для розповіді буду використовувати ось такий клубок з ниточок. Ну що, мої любі, приготувалися? Колобок рум'яний бік, втік він за поріг. Скік, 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 втік він за поріг. Покотився колобок по стежині в густий лісок. Скік, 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 по стежині в густий лісок. Зустрів він там зайченя і сердитого вовченя, і ведмедика клишоногого, а лисичка колобка задурила, згамала. Молодці. Ну що, Колобок, тобі сподобалась наша розповідь про тебе? А нам же з ребятами пора прощатися. До побачення.